Гра «Чого на картинці багато». У магазині на поличці багато чого. Багато шапок. На галявинці багато чого. Багато сніговиків. З неба падає багато чого. Багато сніжинок. У лісі багато чого. Багато ялин. У передпокої стоїть багато чого. Багато санок. Під дахом будинку багато чого. Багато бурульок. Пройшов льодяний дощ, і на вулиці багато чого. Багато льоду. На ялинці багато чого. Багато шишок. Під ялинкою багато чого. Багато подарунків.